Усім привіт! Це другий випуск рубрики "Ти можеш також таке намалювати", де ви завантажуєте сток фотографії за посиланням в описі і, повторюючи за мною, відтворюєте арт своїми руками. Я не буду використовувати графічний планшет та спеціальні пензлі, а усі маніпуляції буду робити мишкою та стандартними пензлями, щоб абсолютно кожен зміг це повторити. Але якщо ти зовсім новачок і при перегляді цього відео будуть виникати труднощі, то раджу переглянути у мене на каналі відео з основами фотошопу, щоб краще орієнтуватись. Ну що ж, почнімо. Якщо ви переглянули пілотний випуск, тоді вже знаєте, що насамперед вам потрібно перейти за посиланням у описі та завантажити картинки, які будемо використовувати. Так от, створюємо новий документ з ось такими параметрами, як у мене. Додаємо фон, тиснемо праву клавішу миші та в меню обираємо "Віддзеркалити по горизонталю". Далі підтягуємо масштабування. Приблизно ось так. Це буде наш задній план. Далі додаємо хвилі і також віддзеркалюємо по горизонталі та підганяємо масштабування та розміщимо так, як нам потрібно. Далі до шару з хвилями створюємо маску і, обравши інструмент пензель з жорстким налаштуванням та 100% непрозорістю, малюючи чорним кольором, приховуємо верхню ділянку шару. Поки ось так грубо, у подальшому ми згладимо межі до нормального вигляду. Далі додаємо пляшку, підганяємо розмір та положення і, затиснувши клавішу Shift, не відпускаючи, трішки звужуємо її, рухаючи праву границю. Ось так. Після того додаємо корок, який я підготовив за кадром та підганяв під нашу нестандартну пляшку. Зменшуючи прозорість приблизно на 50%. Далі додаємо дівчину та, обравши інструмент виділення об'єкта, виділяємо її, після цього створюємо маску, щоб приховати зайвий фон. Після цього, за допомогою затиснувши клавіші Alt і колеса миші, збільшуємо масштабування. Обравши пензель з чорним кольором, більш акуратно відділяємо від зайвого фону. Швидко перемикатись між палітрами кольору можна за допомогою клавіші X.
Ось так, не жаліючи одяг, тому що, забігаючи наперед, ми його замінимо. Також можна увімкнути видимість тільки одного шару, затиснувши клавішу Alt та тицнувши на око шару, щоб краще було видно межі. Повторне натискання увімкне усі шари назад. Малюючи білим кольором по масці, можна повернути ділянку фону, щоб краще було видно, де відбувається контакт між фоном та об'єктом, і більш акуратно відділити його. Далі правою клавішою миші по шару обираємо «Растеризувати шар» і застосовуємо маску шару, обравши відповідне меню, класнувши правою клавішею вже по масці. Після цього обираємо інструмент «Клонувальний штамп» і за допомогою клавіші Alt використовуємо зразки сусідніх текстур, замальовуємо зайве на фото, такі як окуляри на голові чи якусь світлу тканину на шортах.
Далі повертаємо шар у смарт-об'єкт та за допомогою вільного трансформування масштабуємо і розташовуємо так, як нам потрібно. Ну і звичайно переміщуємо шар з дівчиною під шар з пляшкою. Наступним кроком додаємо крила, віддзеркалюємо по горизонталю, підганяємо масштабування та переміщуємо шар під шар з дівчиною. Далі додаємо листя, перемістивши шар поверх шару з дівчиною. Масштабуємо та розміщаємо приблизно ось так. Після цього обираємо інструмент Лассо. Виділяємо окремий листок, далі тиснемо праву клавішу миші та обираємо в меню Шар через копіювання. Таким чином буде створений новий шар, де буде присутня копія тої ділянки, яку ми виділяли. У нашому випадку це листок. Так от, викликаємо вільне трансформування через комбінацію клавіш Ctrl плюс T та розміщаємо листок ось так. Далі повторюємо дію, тільки обравши вже інший листок. Робимо копію з початкового шару з листками, віддзеркалюємо його по горизонталю і розміщаємо ось так. Таким чином ми створюємо спідницю із листя. Зайве можна прибрати за допомогою гумки. Завершуємо з цим етапом, додаючи ще декілька дрібних деталей, та переходимо далі.
Далі, виділивши шар з дівчиною, прибираємо залишки одягу, приховуючи зайве за маскою, а за допомогою інструмента клонувальний штамп замальовую залишки текстури шортів. Після того виділяємо усі шари з листками та об'єднуємо їх в один, перейменувавши його для зручності в навігації. Наступним кроком робимо копію нашого шару з листям і зменшуємо розмір масштабування, щоб додати більш дрібних деталей, і знову об'єднуємо їх в один. Далі ще раз створюємо копію шару і через вільне трансформування розміщуємо ось сюди. Обравши задовільний ракурс, додаємо ще декілька дрібних деталей. Після того знову повертаємося до шару з дівчиною і за допомогою інструмента клонувальний штамп позбуваємося текстури одягу, яка залишилась. Також деякі частини приховуємо за маскою. Завершуємо з цим етапом, додаючи ще декілька дрібних деталей, та переходимо далі. Наступним кроком додаємо бризки та переміщуємо поверх усіх шарів. Масштабуємо та розміщаємо.
Після того інструментом гумка затираємо зайве, також використовуючи маску, приховуємо ділянки, які нам не потрібні. Далі додаємо сонце, віддзеркалюємо, переводимо в режим накладання екран. Створюємо маску, обравши м'який пензель з непрозорістю 70%, приховуємо усе навколо сонця. Після цього переводимо шар у вільне трансформування та підганяємо розмір та положення. Робимо копію шару з сонцем і відразу вимикаємо шар, тиснувши на око. Переходимо до маски шару, з якого ми робили копію, і, обравши жорсткий пензель, приховую ось цю частину. Ось так. Далі вмикаємо видимість копії і тиснемо «Растеризувати шар». Після цього обираємо інструмент палець, переводимо силу на 70% і робимо ось такі рухи. Закінчивши, переводимо непрозорість шару на 70%. Далі додаємо футаж сяйво. Переводимо режим накладання екран, розміщуємо по центру сонця та приховуємо краї, малюючи м'яким пензлем по масці, обравши чорний колір.
Додаємо наступний футаж краплі, розміщуємо поверх пляшки та переводимо в режим накладання екран. Зменшуємо непрозорість та приховуємо зайве знайомим нам способом через маску. Додаємо ще один футаж з краплями і повторюємо попередній алгоритм дій, тільки цей раз пересовуємо на верхню частину пляшки. Додаємо останній футаж з краплями і застосовуємо його. Далі починаємо підганяти кольори наших шарів, додавши світло та тіні. Розпочнімо з крил, виділяємо шар та додаємо коригуючий шар, колірний тон, насиченість і створюємо відсічну маску. Також це можна зробити, тиснувши ось сюди між шарами і затиснувши клавішу Alt. З'явиться ось така стрілка, яка сигналізує наступну дію, підв'язує до шару через відсічну маску чи навпаки відв'язує. Ставимо пташечку тонування і виставляємо параметри, як у мене. Далі створимо коригуючий шар експозиція. З ось такими параметрами, приховуючи ефект шару зі сторони спини за допомогою маски та пензля. Наступним кроком виділяємо шар з дівчиною та створимо коригуючий шар експозиція. Застосувавши відсічну маску, переводимо ключ на ось таке положення. Далі виділяємо нижній шар з листям і застосовуємо коригуючий шар баланс кольорів. Застосувавши відсічну маску, переводимо значення ключів, як у мене.
Після того створюємо коригуючий шар рівні з відсічною маскою до шару з листям і переводимо ключі в ось такі положення. Додаємо коригуючий шар експозиція, переводячи значення як у мене. Далі виділяємо маску коригуючого шару рівні та, обравши пензель з налаштуванням непрозорості 10%, приховуємо тіні з передньої частини. А з маски коригуючого шару експозиція навпаки прибираємо світлі ділянки з задньої частини. Після того виділяємо усі коригуючі шари, що ми створили для нижньої частини з листям за допомогою клавіші Shift. І після того, як ми їх виділили, затискаємо клавішу Alt та перетягуємо їх поверх шару з верхньою частиною одягу з листям. Таким чином ми дублюємо коригуючі шари і залишається тільки прив'язати їх за допомогою відсічної маски до шару. Ось так. Далі обираємо шар з бризками, переводимо його в режим накладання екран і створюємо коригуючий шар колірний тон насиченість. Застосовуючи відсічну маску, ставимо пташечку тонування і переводимо ключі на значення, як у мене. Після цього обираємо маску шару з хвилею та, обравши м'який пензель з непрозорістю 40%, робимо м'якіший перехід між шарами. Повертаємося до шару з дівчиною і створюємо новий шар, тиснувши відповідну піктограмку з плюсиком. Обираємо жорсткий пензель непрозорістю 100%, починаємо малювати контурне світло. Але при тому не забудьте застосувати відсічну маску до шару з дівчиною.
Малюючи контур, паралельно перемикаємося на інструмент гумка. З непрозорістю 15% затираємо більш насичені ділянки. Гумку можна швидко викликати за допомогою клавіші I, а щоб повернутися знову на пензель, тиснемо клавішу B. Створюючи новий шар з відсічною маскою, але вже до шару з листям, також додаємо трішки контурного світла. Далі спускаємося униз і створюємо новий шар перед фоновим зображенням. Обравши інструмент прямолінійне ласо, виділяємо ділянку праворуч. Далі, затиснувши клавішу Shift, додаємо виділення ліворуч. Після того обираємо м'який пензель з непрозорістю 70% і малюємо жовтим кольором ось так, паралельно перевівши параметр накладання шару у лінійний освітлювач. Далі додаємо легке розмиття через фільтр гаусове розмиття. 3 пікселі буде достатньо. Ну і звичайно переводимо непрозорість на 40%. Наступний крок буде додавання пташок. Масштабуємо та переміщаємо на сонце. І відразу створимо коригуючий шар, колірний тон, насиченість. Ставимо пташку тонування і переводимо ключі на такі значення, як у мене. Далі додаємо футаж на пляшку, змінивши режим накладання на екран, зменшуючи непрозорість та затираючи зайве.
Після того додаємо наступний футаж на сонце і невеликий блік на пляшку, виконуючи ті самі дії. Далі створюємо маску для шару з пляшкою і, обравши інструмент пензель, приховуємо скло під водою. Також більш акуратно пом'якшуємо краї самої хвилі. Далі об'єднуємо усі видимі шари за допомогою комбінації клавіш Ctrl-Shift-Alt-I і, переводячи його в смарт-об'єкт, переходимо до фінальної колір корекції у фільтрі Camera Raw. Ось тут виставляємо такі параметри, як у мене, або спираючись на власний смак. Подобалось відео, тисни вподобайку та підпишись, якщо раптом ще ні. Викладайте в соцмережі ваші версії даного арту, відмічаючи мене. Я буду радий побачити, що у вас вийшло. До нових зустрічей!